Я усіх вітаю з новим 2023 роком. Я бажаю усім нам миру, перемоги нашій країні. Я бажаю щастя, я бажаю здоров'я, аби 2023 рік увійшов в історію як рік перемоги України. Я бажаю, аби в цьому році усі наші воїни повернулися у свої домівки, аби цей рік став роком радості, коли усі люди зустрічають своїх рідних і вітають один одного з перемогою. Я бажаю воїнам, аби Господь Бог заховав їх під крила свої і аби ангели їх оберігали від усякого лиха і наближали нашу перемогу. Я вітаю вас з 2023 роком. Хай же будуть в році новім мир і щастя в вашім домі, щедрий вечір, добрий вечір добрим людям на здоров'я. Щастя вам всім, здоров'я, сповнення мрій і сподівань.
З колядою веселий час, весела днина. Вінчує вас Ісус Христос, маленька дитина. І я вам хочу правду сказати, принести привіт до вашої хати. Може, у вас в хаті хто гірко сумує, може, у вас в хаті кого-то бракує. Хто гірко сумує, розвеселяйте, кого-то бракує, не забувайте. Христос ся рождає. Слава Україні!
Героям слава!
Миру, перемоги і всього, всього, всього нам краще, щоб ми вже були цієї, як кажуть, цієї сатани, чесно кажучи, і щоб люд відчув нашу якусь приємність. Я не знаю, що сам сказати так.
Веселість, радість.
Веселість, радість, аби ми вже не переживали вже тими своїми якимись такими підлеглими, такими
Рідними.
так, рідними, то я вже навіть не можу казати, бо просто вже слів немає до цього.
Хай з старим роком все проходить, а з новим наступає мир і щастя.
Дай Боже.
Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився. Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
Коли війною вся країна оповита, коли в домівці стукає Різдво, я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулиці панує лиш добро. Вітаємо вам з Новим роком і з Різдвом Христовим. Слава Україні!
Дай Боже нам щастя, миру, перемоги і усього найкращого, сповнення мрій, сподівань, спокою у кожну родину, аби цей рік приніс нам безліч щастя, радісних хвилин життя, добрих та позитивних емоцій. З новим 2023 роком!